Вітаю. тринадцяте травня сьогодні. Ну, чергове оприскування. Сьогодні у нас вот така от суміш Блу-Бордо. Медь содержащий препарат. Для винограду його рекомендується шість разів за вегетацію. Ну, вегетація — це той час, коли растіння розвивається, то есть від початку весни і до самої пізньої осені. Значить, два рази до квітнення. І чотири рази після. А я ще ні разу це не робив. Так, і що воно дає? Воно для винограда, для яблуні, груші, персика від курчавості листів, ну і вся решта від мільдю, парши, бактеріального опіку, бактеріального раку, сухої плямистості, чорної плямистості, антракнозу, фітофторозу, ну і ще багато чого. Зараз подивимось, як він, як він розтворяється. Як воно там? Це у нас маточний раствор. Ну, вроде добре розтворяється. Ну, все. Зараз це я виливаю. Тут сто п'ятдесят грам цього порошку виливаю в бак і довожу до п'ятнадцяти літрів. Бо вони пишуть, дивно теж пишуть, сюди двадцять п'ять п'ятдесят грам на чотири-шість літрів. Ну, я так, значить, п'ятдесят грам. двадцять п'ять це, напевно, що профілактика. Все, іду. Наприскався, находився по косогорах. Ну, здається, не буде дощу, як прогноз був, що не буде мінлива хмарність, але без дощу. І що я прискав, прискав, і що я тут побачив? Зараз вам покажу. І що я тут побачив? Ага, дивіться, і воно так прячеться. А, жимолость. Три куща у мене є. От ще один. І там далі ще один. Вони на одному лінії на одній стоять. Бачите, є. Але треба добре мити, хоч я зараз не прискав, <laughs> ну бо рядом виноград. З нього полетіло. Все, вона вже готова ягодка.
Ну що ти, фокусируйся. Такі от ягодки жимолості. Вони цікаві, полезні. А буває ще жимолость, що ягодки не дає, а буває огородна. І я йшов по базару, мені пропонують, блин, що купи жимолость. Бо у мене вже було пару кустиків в руках. А я питаю, по чому? Каже, п'ять гривень. Ну то років п'ять назад чи що. Все одно п'ять гривень це нічого було вже. Я кажу, то що ти так дешево? Ну так вони продаються, блін, я свої купив за двадцять п'ять, а тут по п'ять. Ну я щось думаю, щось тут не те. Прийшов домой, давай гуглити, читати. Ага. То в нього була, значить, неплодова. А я не знав, що є така для огородів, ізгородей. Ну от таке. Бачите, руки, які стали від тої хімії. Зараз треба пити молока і мазати кремом руки. Молоко завжди п'ю, бо воно допомагає. Ой, ой, і прям як кров пішла. Бо воно допомагає виводити токсини. Дивіться, ну як кров. Капець. От що треба в фільмах використовувати, не кетчуп. Це ж дійсно схоже на кров. Ну все.